Сьогодні я хочу розповісти вам про книгу «9 листопада». Історію, що занурює нас у світ справжніх емоцій, випадкових зустрічей та несподіваних поворотів долі. У центрі оповідання дві душі – Фелон та Бен. Їхні життєві шляхи перетинаються кожного року 9 листопада. Цей день стає своєрідним ритуалом, коли минуле, теперішнє та майбутнє зливаються в одну мить, даруючи надію на нові почуття та зцілення ран. Фелон плекає у собі спогади про минулі болі та втрати. Бен – талановитий письменник, який черпає натхнення та сили з кожної їхньої зустрічі. Разом вони створюють унікальну історію, де кожен рік – це новий початок, а кожна їхня зустріч відкриває їм несподівані грані їхнього життя. Ця книга дозволяє нам замислитись над тим, як випадкова мить може змінити наше життя. Та як важливо сприймати себе, незважаючи на минулі шрами.